Всім доброго дня! Радий вас вітати на каналі EKSKAVATOR. Знову на Дністрі працюємо. Вже в черговий раз підходжу до будиночка. Весна, цікаво, що тут змінилося. Що люди тут як працюють, як часто бувають. Ось прийшов, бачу, що людина щось підкріплює берег, дров заготовив сухих, готується до весни. Попередньо в мене був ролик, і з власником ми познайомились. Він розказував, що тут в нього літом діти днем приходять, відпочивають. Він був не проти тут і познімати. Навіть був готовий дати інтерв'ю, але лишим на потім. Ну, час від часу тут хтось приходить. Зараз поки що тут замок. Приїдемо і іншого дня, він тут працює неподалеку. І детальніше з ним поговоримо. Будиночок цікавий. Там гойдалочка стоїть. У нього тут внуки приходять, відпочивають, діти. Я думаю, що і знайомі, він не проти. Попросимо його наступного разу, щоб він ще тут поприбирав сміття. Я думаю, він не відмовиться. Ось такий собі інтер'єр створює. Всередині є і пічка. Людину я вже знаю особисто. Говорив з іншими рибалками, скажімо так, він, попри всі розмови, він браконьєркою не займається. Ловить на спінінг, <clears throat> на фідер в межах розумного. Ось так. Прапор України. Дністер. Вже пахне весною, хоча ще ночі холодні, мінус 3, мінус 4. А вдень вже є плюс. Вже починає щось зеленіти. Вже почав прибирати. Ось так. Всім гарного дня. Сьогодні це перший ролик. Зичу всім міцного здоров'я, мирного неба. Прошу поставити вподобайку на канал, підписатися. До зустрічі!